Everybody, ви на каналі Грай з нами. Сьогодні будемо грати в Brawl Stars. І в мене є челендж, що ми будемо брати тільки тих персонажів, яких в нас легендарні. У нас є Амбер і Честер. Ми, в принципі, почнемо з Честера. Давайте. І сьогодні ми не будемо валити Амбер. Бо я Амбер розношу. Ну, в минулий раз виграла я, але наступного разу виграю я і моя команда. Ах ти диви, не попав. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ху-ху-ху-ху. Давайте, давайте, не помираємо. Не помираємо. Хтось може там зачаївся, а? А? Не диви. Диви, які пінгвіни смішні. <laughs> Прикольно, прикольно, реально. Так, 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 так. Обережно, обережно, обережно. Опа, хорошо.
Watch me as I move in a
Так, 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 обережно. Або диви.
direction next time, please.
Диви, диви, мені просто Шеллі летить. Оу. Ну, Дерев найкраще себе показав. Але реально він такий нормальний показав. А ну? Ні. Ну, добре. Так, і беремо Амбер.
And the burning continues.
Амбер я валю, хоча б я би хотів оцей скін. Або оцей скін.
Wow, so much heat.
Ну, оцей я не пробував.
Time to chill out.
Оцей реально. Я не пробував. Але виглядає реально жорстко. Ну, поїхали. Що це наш?
Джин, Кольт, Барлі, Пам, Біа у нас. А, ну.
I'm still on fire over here.
А дивиш, дивиш, скільки є.
You wanna play the name game?
На-на-на-на. Так, обережно, обережно. Бачите, я на Абершарю. На-на-на, получай. Так, давай. Давай, тарим мяч. Помуса, не надо. Так, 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 балон, балон. Треба балон зарядити. Все. Хорошо. Що ви? А. На. Але дивись, скільки я багато. У Спайка гіперзаряд? Обалдеть. Непогано. Я ось таким ще спайком попався. Так, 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 все, хорошо. Чекаєш. Так, ну, добре. Тепер ми будемо брати тільки ж дівчат. Ну ні, давай, давай теж хлопців, реально. Так, хто там наш перший? Френк, Кольт, Едгар, Брок, Барлі, Дінамайк, Тік, 8 біт, Бо, Честер, Нані. А, Кленчі. Ну і, в принципі, все. І ми спершу ж почнемо, знаєш кого? Знаєте кого? Знаєте? З Кольта, бо в мене є квести на Кольта. У мене, в принципі, він на сьомий. Чекай. А я не пам'ятаю, що я його на сьомий качав. Я думав, що він мене на п'ятий або на шостий. Ні? Щось в мене накачаний Кольт.
Brawn and beauty.
Чекай, скільки дамажу? А, диви, багато. Так, обережно. Леончик живий. Братанчик. Так, бо треба оберігати.
Жорі. Ай, Брок. Оцей ультой він багато наніс демеджу. В мене ульта. В кого стріляти? Поняв, моя ціль. Берем, берем, берем. Хорошо. Нормально. А я тут просто хилився, то я. Так, так, так. Брок, Брок, Брок. А не знаю, на що він до нас пригнув. То я прийму. Ой-ой-ой. Але Ніта багато дамаже. Ніта щось. Вообще щось розійшла. Так. У не нашого м'яч. Брока. А я Брока вбиваю. Фух. Я думав, що нам вже відбиває. Хо-хо-хо, диви, як я поманчив. Диви, як я манчу просто. Нормально. Є цілих 9 ульта. Так. Що там у нас далі? Давайте виберемо Буа. Ой. Та якого Буа? Як його? Ел Прімо. Ел Прімо. Що там у нас? Що там, що там? А диви, всі там хітовані. Ну, в них. Обалдеть, вони всі. Ну. Ой-ой-ой, а як? А як же мені попасти? Вони вже майже всі дальніки. Ай. Ай, диви, ти може на 11. Хо-хо-хо-хо-хо. Хілитись, хілитись. Нормально.
Showtime.
9 тисяч хп 700.
Прям паєро! Але диви, ворон реально таки накачаний.
Back on the grind.
Так, Баш, не помирай, не помирай. Хух. Ой-ой-ой. Диви! Оце я поманшив. Реально. Ой-ой-ой.
Showtime.
Оцей Гарл. Ой-ой-ой. Ой-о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 й. Так, Едгард, ну що ти туди стрибнув? А, я поняв. Ну, диви. Підлі. Але диви, нормально. Ой. Ах. В принципі, ми програли. Ну, добре. Так, віджимаємо. Ну і, в принципі, ми будемо прощатися. Челендж, ну, там ще просто багато. А, ну ще поки. Там ще просто багато. Тому я вже не встигну. Ну і не забувайте поставити лайки, підписатись. І всім па-па.